Написано сірту. Що це ти тут сереш? Я не поняв. Слово не горобець вилетить і піде воно нахуй сразу. Кажу, я не тільки лінгвіст з великої літери, я ще й куліст, я детекчу то все. Здорово! З вами Чанкес, і я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні на вас чекає, як завжди, фанова збірочка моментиків з GeoGuessr, які ми грали на стрімі. Має бути, як завжди, тупо, я ніхрена не знаю географії. Але, як то кажуть, не важливо, наскільки добре ти знаєш географію. Важливо, наскільки добре ти орієнтуєшся в місцевості. Ні першого, ні другого в мене немає, тому викручуємося як можемо. Обов'язково підпишись на канал, постав лайкос, підпишись також на твіч, буду тобі дуже вдячний. І всім приємного перегляду. Отут мій розум і закінчився, я скажу вам. Прапор США, прапор Італія, Іспанія, макарони. Як казали в Італії, де моя піца з ананасами і ковбасою? Написано сірту. Що це ти тут сереш? Я не поняв. Так, річка Дніпро. Дніпро River, так скажемо. Я, блядь, ставлю сраку, що це Мадрид, друзі. Все забули, що я сказав, бо це може бути, що хочеш, а я <laughs> слово не горобець вилетить і піде воно нахуй сразу. Хан, Рана, хан, Лалі, Соліторс, комісіонер. Хоч щось про Іспанію скажуть. Пертмо віз Ireland. Ireland? Де? Ось Ireland. Точно Ireland. А я ж сраку поставив. Блять, я не вспів пікнуть. Я її знайшов і не вспів пікнуть. Піздець. Я якраз хотів Дублін пікать. Да ну вей. Блять, я собі насрав штані. Ну, я був певний, що я клікнув мишкою. Так, якщо я сьогодні відгадаю хоча б одну локацію, святкую всім селом ту подію. Що, що написано до Текстілінь кукука. Йопти мать. Так, звісно. Я, у мене все добре, я лінгвіст з великої літери, не тільки географ. Просто сракою відчуваєш, це пострадянська країна. Прям построєчки, це все. Але знаєте що? Кинуло, сука, в якесь село. <gasps> Ніхера там, ох, йоп твою мать. Да. Там Мерсес без водія стоїть, блядь, точніше їде. Це що за абракадабра? Що тут написано? Грозіо Салонас Beauty Box. Бля, знаєте що це? Я знаю, що. Це якась Словекі, Словакія, Словенія. А що на знаках написано? Вільнюс, йоп твою мать, Вільнюс. Це щось же знайоме, йоп. Так, щас, щас, щас. Я знаю, от ви знаєте, що це? Я знаю, це Літва. А, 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 Літва. Хай це буде Алітус. Поки що, поки що просто. Можливо, я щас побачу Земоскайнос Кіквєна Дієна. Йоп твою, звучить як якесь заклинання. БМВ, оце. БМВ де? БМВ ось тут, в сердечку. То, блядь, секунди! Guess! А, а? Бачили, бачили, п'ятдесят п'ять кілометрів точність. Я що казав, буду святкувати. Start next round. Кажу я собі. Супермаркет, тандем, венська шунка. Блядь, це що, Болгарія якась? Я бував тільки ось виходив все під домом від максимум до АТБ. Все, це весь мій маршрут. Ніякі там геогесери чи щось інше, чи десь, блядь, літати я не літав. А ніхера парковка, чуєте, парковка зачетна, піздець. От у нас, знаєте, всі паркувалися б справа в рядочок, а тут люди, блядь, пішли куда, куда далі? Заїжджають пів машини на бровку. Ну а що, можу собі дозволити. Це що, в них персики на, на, ростуть на цьому?
А ні, це каштан якийсь, це каштан. Оце б зараз не побачив цих би всіх написів, да сказав би впевнено, що це йоптуй мать десь в Україні. А так, кажу, я не тільки лінгвіст з великої літери, я ще й, блядь, окуліст, я детекчу то все. Болгарські те, да, це Болгарія. А інше слово, да, де ця Болгарія знаходиться? О, Болгарія! Хай це буде якесь велике, Пловдів. Блядь, яке плов, хто його їв, йопти мать, що за таке місто модне? Ну, це, видно, якесь модне місто, я не знаю, чи це Софія, да? Чи це Марія? Я в тому всьому не впевнений. Може бути і Софія. Ні, чуєте, надо пікнуть Софію. Блядь, ну тільки хотів сказати, ну йоп твою мать, я пікнув би зараз Софію, був би метр до метра пікнув. А це знаєте, що це означає? Що я вгадав ще одну локацію дуже близько. Поки всі ходили на фізкультуру, я сидів і зубрив географію днями і ночами. Дитина питає географа, а це правда, що, ну, називають дітей по першому коханню? Ти говорить, да, а чому тоді мене не звати як мама? А ти каже, так, географія, не мішай мені. <laughs> Це я, бля, ну де ми? Я вже їду по якійсь набережній, сука, десять минут. Це або Київ, або я більше не знаю, що це. Що тут у нього написано? Global B. Бля, а що таке Б? Що таке Бельгія, може? Чуєте, це Бельгія. Моє перше ім'я Максима, друге Бельгія. Це Брюссель. А ну, де набережна? Йопти мать, це... Я щас до... Якщо я відповідаю до... просто до метра, я находжу під подушкою айфон. Гес. Бля, тридцять дев'ять кілометрів. Но, но, це дуже близько. О, Порше Каєн. А фари то є, а фари то є. Мали бути, звісно, зняті вже давним-давно. Пора це діло ісправити, так скажем. Та я, я не знаю, мене, мене, мене нема ні, ні слов, які казати, понімаєте? І немає просто ніяких вгадувань. Я сижу щас в вагері. Це, о, Укр... Прапор України. Українізація, получається, європейської країни зараз проходить. Мені здається, що це якась, типу, о, Ні- Німеччина, до речі, можливо. А ну да! Блядь, тут всі універсали. Це Німеччина. Я більше не чекаю, я більше не шукаю. Якщо це не Німеччина, блядь, то я завтра зустріну медведя і ми друг другу пожмемо руки. Що я щас висрав вообще, блядь? Заб- забороніть мені говорити. Це піздець. Що я висрав? А ну, Дорт? Блядь, такий Дортмунд, йоптить. Це Берлін. Та, блядь, це й не Берлін. Все, Берлін, газ. Блядь, ну де я тих медведів найду? Який Цюріх? Де я тих медведів найду, блядь? Ну куди я мог знати, що це Цюріх? Ну.